Всім привіт! Радо вітаю вас на каналі Norway to go. І сьогодні мова піде про одну цікаву національну особливість норвежців. Не знаю, чи можна це назвати національною ідеєю, але за словами самих норвежців, це дуже близько до національної релігії. Недалеко від нашого будинку є два чудових озера, і освоювати ці маршрути ми почали ще взимку. Стежка навколо одного – це приблизно вісім кілометрів, стежка навколо іншого озера – це більше десяти кілометрів. Відео, яке ви сьогодні побачите, зняте не в один день, за різної погоди, навіть взимку і навесні, і на обох цих озерах. Тож можете переконатися, що природа просто чарівна за будь-яких умов. І ось що я помітила. Норвежці гуляють за будь-якої ліпшої нагоди. А комуна і держава, в свою чергу, підтримують цю національну ідею з усіх сил. Яким чином? А це якраз те, що вразило мене в першу чергу – облаштованість таких маршрутів. Доріжки не протоптані, а прокладені, насипані, утрамбовані, абсолютно рівні, там зручно ходити і їздити на велосипедах. Зроблений дренаж для того, щоб не розмивалася дорога водою, яка стікає зверху до озера. І навіть встановлено освітлення і сміттєві баки на узбіччі. При тому, що дерева бездумно не вирубуються, але регулярно підстригаються і опилюються гілки, які можуть заважати руху по маршруту. Також з любов'ю підтримується сама екосистема. В цих прогулянках ми зустрічали і оленів, і різних птахів, лебеді, качки, дуже багато всяких видів. Крім того, створені спеціальні рекреаційні такі території, на яких вказано, що ці території створені спеціально для плекання, для підтримки життя певної флори та фауни. І так, в цьому відео ви не побачите безлічі тих людей, які зустрічалися нам на цих маршрутах, бо просто заборонено знімати чужих людей, але так гуляють просто всі. І це окрема тема, яка мене надзвичайно захоплює і надихає. Діти в візочках чи додаткових кріслах на велосипедах – так. Підлітки групами – так. Парочки чи самотні бігуни – так. А саме цікаве, що гуляють люди похилого віку. Як правило, вони гуляють цілими групами, з туристичними рюкзачками, дуже зручний, підібраний, правильно, коректно одяг. Вони завжди шумні такі компанії, вони сміються, спілкуються, і це, за цим надзвичайно приємно спостерігати. І тут є ще одна цікава особливість. Не дивлячись на те, що норвежці в повсякденному житті дуже ретельно оберігають, охороняють свій особистий простір і кордони, якщо ви зустрічаєтесь на такій туристичній прогулянковій стежині, то швидше за все вам посміхнуться, скажуть гай-гай, інколи можуть обмінятися якимись іншими привітними реплік-, репліками, а інколи з цього і зав'язується невимушена бесіда. Скажу іще, що і погода не стає на заваді таким прогулянкам. Звичайно, в суху і теплу погоду людей на стежинках буде більше, проте і в невеликий дощ, і в досить сильний мороз ми також зустрічали там людей, які так само гуляли, як і ми. Може, причина в тому, що Норвегія не балує своїх жителів гарною погодою дуже часто, тому якщо відкладати життя на потім через дощ чи хмари на небі, то життя може пройти повз. В кількох місцях на маршруті облаштовані безкоштовні парковки. Є кілька місць, облаштованих для пікніків і грилю. Але в основному по всьому периметру озера встановлені маленькі столики і лавочки, які призначені не для пікніків і шумних застіль, а для того, щоб посидіти, посидіти в тиші, подивитися на озеро, на природу, подумати над чимось особистим, почути свої власні думки. І, на мій, на мій погляд, це просто надзвичайно класна ідея. Взагалі норвежці цінують такий усамітнений відпочинок. У багатьох сімей є невеличкі котеджі. Такі будиночки, як правило, усамітнені, не мають доступу до інтернету, світла і води, тільки опалюються дровами. Люди приїжджають туди для того, щоб усамітнитися, про щось подумати, відпочити від квапливості робочих буднів, а потім з новими силами повертаються до роботи, до звичайного життя. Скажу ще за рибалку. Рибалка на таких озерах або заборонена, або дозволена з квітня по листопад за умови купівлі спеціальної ліцензії. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця, а тут просто послухайте. Підпишіться і не забудьте про вподобайки. До зустрічі в нових відео. Пока!